Хіба комусь під силу подолати це синьо-жовте серце, що у грудях, не до снаги і волю відібрати. Вона живе з народження у людях, не знищить ворог викувану волю, яка з тризубом навіки злилася. Хоч сотні років нівечать нам долю, козацька міць у венах запеклася. Не схилимо голів, хоч дуже тяжко, хоч нас катують, топлять, убивають. Вже пів країни в мінах та розтяжках, поля родючі трупами всівають. Та синьо-жовте в грудях досі б'ється, від сходу до Карпат цей стукіт чути, і мова солов'їна ніжно ллється. Говорять нею українські люди. Тут наші діти сьогодення бачать цю боротьбу і прагнення свободи. Убивцям тяжке горе не пробачать, кривавий шлях в історії народу. Від півночі й до Криму пісня лине, де синьо-жовтий майорить повсюди. Та й ой у лузі червона калина, і там лунати дуже скоро буде. Хіба комусь під силу подолати це синьо-жовте серце в камуфляжі, не до снаги і волю відібрати, бо в кожнім серці там майбутнє наше.